Тарас Шевченко мріяв про цей борщ, тому що він непростий, а за автентичним рецептом і зі смаженими карасями. Як готувати, покажу прямо зараз. Спочатку картоплю, карбуємо карасів. Так добряче просмажуться всі кісточки. Солимо в борошно і на вогонь. Знімаємо і хай відпочинуть. Домашня олія. Підсмажуємо цибульку, прозору моркву, солодкий бурячок, терті помідори або буряковий квас. Засмажку до борщу, дрібненьку капусту, карасі і хай прокипить 5 хвилин. Посолити забула, але ніколи не пізно. За хвилинку часник і зелень. Ще трошки зелені, до речі, такий борщ досі готують українські липовани. А ви смакуйте, коментуйте і підтримуйте український контент. Так незвично, але дуже смачно.